Нам треба розуміти, що любов і розуміння, і віра – все це обов'язково має в своєму складі оцей, цю складову частину прийняти всім серцем. Прийняти. Якщо хтось мене розуміє, він мене приймає в усіх моїх особливостях і з недоліками. Як то, якщо хтось любить, то безумовно приймає всю повноту особистості. І якщо хтось вірить, обов'язково приймає в усій повноті. І якщо нам сказано возлюби Бога, так прийми ж Його. Всім серцем, всією душею твоєю, всією істотою твоєю прийми Його. А потім і ближнього прийми. Прийми любов'ю своєю, прийми. І якщо не вистачає тому, хто засумнівався, від кого такі сили в Спасителя нашого Ісуса Христа, так не вистачило любові, віри і прийняття не прийняв. І ті, що не приходять на трапезу Господню, не приймають. І ті, що засуджують Спасителя нашого, не приймають Його проповіді, Його подвигу, Його любові. А це залежить від нас. Ми можемо засвоїти будь-який досвід, а серце не розкрилося і не прийняло. Можемо бути недосконалими в своєму досвіді, але серце може бути сповненим любові. І ми приймемо і Спасителя, і проповідь Його, і взірець, який Він нам надає, і зможемо наслідувати Його. Разом з тим, не відкидаючи досвіду Старого Заповіту, дякуючи тим праотцям, які вели цілий народ до цього. І знов, і знов християнство – це Віросповідання, яке в центрі своєму має історію і тому не відкидає свого минулого, а шукає в тому минулому закономірності, які приводять до якихось значних подій, звершень, відкриттів. Перед нами ось-ось станеться Різдво Христове. Одне з найбільших історичних звершень, яке знає людство, можливо, найбільше все-таки. Змінило історію. Все, що було потім, було під знаком тої події пришестя, богоявлення, розп'яття і воскресіння. І нам треба пам'ятати про ту історію, яка до цього вела, і про ту подію, і думати, що в подальшій історії дуже багато залежить від нас, від того, що ми зрозуміли, що ми прийняли, що любимо і в що віримо.
Спасибо.